Привіт, маленькі мрійники! Я створюю ці казки з любов'ю та стараюсь зробити кожну історію особливою. Часто ви залишаєте коментарі з проханням розповісти казку саме про вас. І це надихає мене творити ще більше. Але щоб наші казки жили, росли, щоб канал зростав, мені важливо знати, що вони вам справді подобаються. Просто напишіть кілька слів, поставте лайк, і це вже буде дуже велика підтримка для нових пригод. Тож сьогодні саме така казочка з ваших коментарів. Андрійкові було 5 років. Він був маленький, але дуже кмітливий. І ще надзвичайно уявний. Його улюблені іграшки – це, звісно ж, Лего Ніндзяго. Він знав усіх героїв – Кая, Ллойда, Джея, Зейна, Коула. У нього навіть був улюбленець – зелений ніндзяго Ллойд, якого він ставив спати окремо, в кубик-саркофаг з подушкою з м'якого носка. Кожного ранку щойно прокидався, Андрійко нахилявся над коробкою з лего і шепотів: «Ну що, ніндзя, будуємо щось новеньке?» Але в той день він не хотів будувати просто будиночок чи літак. «Хочу щось велике, дуже велике», – сказав він серйозно, – «але сам не вмію». У кімнату зайшов старший брат. Він носив капелюх задом наперед і вмів складати лего так, що навіть тато казав: «Ого, це ж як з фільму». «Що будуєш, архітекторе?» – засміявся братик, побачивши Андрійка серед гори кубиків. «Не знаю ще», – зітхнув малюк. «Хочу щось таке велике зробити для ніндзя, але таке, що ще ніколи не робив». Братик сів поруч, подивився на розкидані деталі, на маленьку фігуру Ллойда в руках брата і сказав: «Знаєш що? Побудуємо замок, яким править король Комоплом». «Комо що?» – захихотів Андрійко. «Комоплом – це новий суперсекретний правитель. Він дуже добрий, мудрий і обожнює ніндзяго. Він править містом, де кожен герой має свою вежу». «Це буде найкраще», – підскочив Андрійко. «Починаємо». І почалося. Цілий день брати сиділи серед кубиків, червоних, синіх, прозорих, схожих на кригу. Андрійко відповідав за творчість. Він придумував кімнати, вигадував імена вулицям, розставляв фігурки. Братик відповідав за інженерію, все кріпив, перевіряв, будував справжні ходи, які не ламались навіть після землетрусу. Ну, тобто, коли Андрійко ненароком ліктем перекинув усе поле.
Вони збудували 4 вежі для кожного з головних героїв. Посередині великий тронний зал, де мав сидіти сам король Комоплом. Його трон стояв на платформі з золотих деталей, колишні ракети з іншого набору. «А де ж кухня?» – спитав Андрійко. «Під замком, а ще там буде таємний ліфт для доставки піци. А ще зробимо балкон для Ллойда, щоб він міг дивитись на зірки». Так і зробили. Увечері Андрійко обрав найбільшу фігурку з бородою і червоним плащем. Він посадив її на трон і сказав: «Вітаю, королю Комоплом, це твоє місто, пильнуй його». Братик урочисто додав: «І стеж, щоб ніхто не ламав, лише будував». В кімнаті вже темніло. Лише лампа світила на замок, як сонце на справжню фортецю. Мама зайшла, щоб покликати хлопців вечеряти, і завмерла. Що це за диво? Це замок, яким править король Комоплом, в один голос відповіли братики. І його будували двоє братів, гордо сказав старший брат, поклавши руку на плече Андрійка. Андрійко посміхнувся і подумав: Лего – це круто, але ще крутіше, коли ти не один, коли ти команда. Можна збудувати багато чого, але найкращі речі будуються разом. І навіть вигаданий замок стає справжнім, коли його створюєш з братиком, з любов'ю та уявою. Ось і завершилась історія про Андрійка, його старшого братика та замок короля Комоплома. Сподіваюсь, тобі сподобалась ця казка, і ти теж мрієш створювати щось дивовижне зі своїми друзями чи родиною. Якщо хочеш почути ще більше таких казок, став лайк, підписуйся на канал, для нас так, це важливо. <laughs> Та напиши в коментарях, яку історію ти хотів би почути наступною. Можливо, наступна казка буде саме про тебе. До нових зустрічей, маленькі мрійники!